Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Дякую вам за підтримку. Дякую кожному, хто підписався. Дякую за кожну подобайку та кожен коментар. Дякую за поширення. Оголошую 21-шу вікторину. Перше запитання. Автор першої в світі Конституції. Правильна відповідь – Пилип Орлик. Друге запитання. В якому році ЮНЕСКО внесло борщ до списку нематеріальної культурної спадщини? Правильна відповідь – 1 липня 2022 року. Третє запитання. Яка вага найбільшого у світі яйця живої птиці? Згідно книги рекордів Гіннесу, вага яйця, яке знесла самка страуса на фермі в Швеції, становить 2 кг 589 грам. Четверте запитання. Де в лобстерів знаходяться мізки? Правильна відповідь – в горлі. П'яте запитання. На честь якого металу була названа Аргентина? На честь срібла. Європейці думали, що тут існують навіть срібні гори. Вони помилилися, а назва прилипла до країни. Шосте запитання. Країна, де цілодобово діє фонтан, в якому замість води витікає червоне вино. Такий фонтан знаходиться в Італії, в містечку Вілла Калдарі. Сьоме запитання. В якому виді спорту перед змаганням розкидають на майданчику сіль? Правильна відповідь – сумо. Восьме запитання. В якій країні найчастіше появляються смерчі? Цією країною є США, де щороку реєструється близько 1170 руйнівних смерчів. Дев'яте запитання. Як називається останній роман з трилогії «Голодні ігри»? Роман називається «Переспівниця», який вийшов у 2010 році. Десяте запитання. Скільки ніг у мокриці? Правильна відповідь – 14 ніг. 11-те запитання. З чим порівнюють душу буддісти?
Правильна відповідь: зі свічкою, від полум'я якої запалюють іншу свічку. 12-те запитання. Сучасна назва міста Щорс Чернігівської області. Правильна відповідь: Сновськ.